Так, ну що, дивимося, що ми сьогодні робимо. Диви, які ми красавці будемо сьогодні встановлювати. Ось такі у нас є виходи, подача обратки, крани накручуються. Тут у нас буде термоголовка стояти вмісто цього барашка, буде виглядати в тому віконці. Це і все буде регулювання на цьому радіаторі. Він як оцей, блін, підлоговий конвектор, але тут, бач, є хоч для циркуляції місце вже краще, чим у підлогових. Тобто є надія, що ефекту в них буде більше. Це в нас один чорний тут і ще декілька в нас на балконі, біленькі, такі маленькі, маленькі лавочки. Прям реально напоминають лавочки. <laughs> Невеличкі, маленькі, але лавочки. І тут також віконце, бач. Ну, не знаю, як вони коректно будуть працювати, але воно таке є. Давай покажу тобі, як вони кріпляться. Дивись. Тут он, бач, просто отвір і там саморізик. Тиш-тиш, вон так до підлоги прикрутили. Два тут і два тут. Зараз фокусуємось. Так от. Може, щось видно буде. Коротше, бачиш, там саморізик, там саморізик, все. Головне, блін, правильну викрутку підібрати, щоб це прикрутити. І все. Така, диви, яка батарея. Моц. Давай покажу тобі, як вони кріпляться. Дивись. Тут он, бач, просто отвір і там саморізик. Тиш-тиш, вон так до підлоги прикрутили. Два тут і два тут. Зараз фокусуємось. Так от. Може, щось видно буде. Коротше, бачиш, там саморізик, там саморізик, все. Головне, блін, правильну викрутку підібрати, щоб це прикрутити. І все. Така, диви, яка батарея. Моц. Так, все-таки специфіку монтажа покажу. Дивись, тут є отакий елемент, який нам приходиться вирізати. Тому що з цим елементом, якби їхній запланований осівий кран не стає. Диви, він проходить в притірочку. Поняв? <laughs> Тобто з тою залізякою воно просто не проходить. Ти його не можеш не вдягнути, не стягнути. Так що, якщо ти так якось напаяв і не вирізав ту херню, то в тебе є проблема. <laughs> От така от цікавинка. Ну, а так, ще один мангальчик. Диви.
Серйозно? Ну, бля, оце, блін, збросник повітря? Я думав, він закручений, блін, я його докрутив. Я зараз тільки що його плоскогубцями єле докрутив до кінця, щоб воно просто не перло. При цьому, блін, шліци злизалися. І як це робити в нормальних умовах там замовнику, блін, це піздець. Ну, з таким, блін, збросником повітря, блін, краще б його і не було. Не геніть, треба щось рішати.
Так, попадаємо на об'єкт. Дивись. Каналізація десь там за стінкою, ну якщо так, ну блін, 1,5 метра. Десь там за кутом. 1,5 метра. Стінка, коротше, 1,5 метра. Від неї відходимо сюди. Тут у нас санвузол, у нас довжина стінки 6 метрів.
Тут якесь приміщення там, блін, 1,5-2 метри, потім санвузол у нас іде, унітаз-умивальник, ще ближче один санвузол, унітаз-умивальник, потім там два умивальника і десь там ще електрокотел під'єднується до цього опалення. Стояки вибрасуються, опалення вже не буде, просто глушимо зверху, знизу. Запаралелюємо ці всі батареї на наш електрокотел і по опаленню обходимо дві колони. У нас так 20 метрів погонних від котла до останньої батареї. У нас батареї раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість батарей, дві колони, сім стояків запхнуть. Так, і оттуда ще треба прийняти умивальник, який буде йти сюди. Тут пройти, обійти колону, перестінок, тут перестінок, тут перестінок, і тут у нас ці двері, ці двері. А, ну і оце от сюди притягнуть умивальник з водою. Скільки на це метрів? Ну, 20, ну, 16 метрів. 16 метрів протягнуть. Як воно буде все? Да. Підвалу немає. Отак. Так, ну сьогодні ми на морі. Другому. Коротше, у нас вже вирисовується панорама. Тут буде два віконця невеличких. Ну, то все таке. Коротше, нам треба прокинути трасу отсюда до туда і вниз. Так що я зараз пробурю декілька отворів. І ми прокинемо наш трубопровід. Так, отакий вигляд воно має у нас. Наша каналізація. Такий удав піде туди. І водичка. Це все на баню. Хто унікальний? Я унікальний, дивись, ще який отвір є. Це пацанам. Під вентиляцію або під електрику. Таке буває. Це наша заглушечка. І з основного зробили. Так. Труби проклали, водичка тут лівіше, каналізація ось. Тут уточка з'єднались і пішли в гофрі до самої діжки. Тут ще є отвір для кабелю. Ну, залишилось тільки виштовхати. Так, прокинули цього удава і прокинули до самої діжки. Все, отам діжка, там треба розкопатись, тут по прямій, там є де під'єднатись. Під'єднаємося, хлопці засиплють десь до сюди. Нам буде місце для маневру. І це по каналізації, а по воді взагалі, блін, поки немає поняття, як туди йти. Тобто домик буде, блін, на блоках.
Коротше, і домик буде всесезонний. Так що хрен його знає, як туди затягнути, що воду, що каналізацію. Ну, побачимо. Ще щось придумаємо. Сьогодні відпрацьовуємо борг. Коли вішали, тепер під'єднали котел, все підвели. Водичка була тут, ми під підлогою її протягнули тут. Все гарно, коротше, фільтр, крани не мінялись, під'єднались до наших нових кранів. Все чудово. Тиск дались, повітря вигнали. Коротше, скажіть мені, в кого такий котел, хто це придумає, ну, під'єднатись сюди. Ну це я вже сюди накрутив, ну такий, блін, колхоз. Ти ба? Муфту в муфту, блін, <laughs> ніпель впаяли, блін, потім штуцер, щоб надіти цю гофру. І гофра пішла у нас туди, за мебелью, і там сифон під мийкою. Головне, що тепер кран цей, він, ну, не перекривається. Ну фіг з ним, його можна трохи розвернути, буде уйобічно, ну буде. Ну в цілому, як під'єднуватись до цієї херні? Ну, чого у цього корита немає, блін, ніякого споміжного матеріалу. Коротше, у нас в сім'ї за айфони відповідає, блін, жіночка. Ну. Я ніхіра не дарую айфони, блін. У нас самостоятельна жінка, блін, вона купує їх сама собі, блін. Щось збирає десь там, от, блін, якісь кришечки, бутилочки.
Правда, ще тобі купувала.
І ще й мені купує айфон, понятно, де? Блін.
Ні.
Що, чи не світиться?
Ну, я його ще не включала, підожди. Такий маленький. Пам'ять айфону заповнена. Це на тому, на старому.
Ну, ти пише hello, Kitty.
Повинно бути. Ну, кабель, чесно кажучи, ну такий, ну взагалі не айфоновський, подивись на це.
Ну, типу, що тобі не там? Ну, а, що він, ти він красивенький, що, плетений.
Ну, не айфоновська тематика, оця гладенька.
Ну так все, блін, обновленка, блін. Що, блін, гладенький.
Та ну, зай, ну така обновленка, вибачте, яку ти он купив де там?
Хоко.
Хоко.
Ну, хоче бути в тренді.
Ола, ола.
Ти собі іспанську робиш?
Нет, я хочу українську. В смысле, вибери свою країну. Естественно, Україну. Ти що, дурак?
Ну все, запускай. Так, коротше, диви, яка ідея. Зараз у нас є система опалення. Тут батарея, там раз, два, три і тут чотири. П'ять. Ну, коротше, п'ять батарей у нас є. У нас є колектор теплої підлоги. І хрен зна скільки у нас є тут труб системи. Коротше, задача така: нам треба залити чисту очищену воду, нам треба її купити. Скільки нам треба її купити, нам треба зрозуміти. Щоб нам зрозуміти, треба видути всю систему в якийсь об'єм, щоб зрозуміти, скільки нам треба купити очищеної води. Тому видуваємо компресором всю систему, записуємо, скільки видули, даємо трошки запасіку, їдемо за водичкою, купуємо водичку, приїжджаємо, трошки промиваємо систему стаціонарною водою, промиваємо, потім робимо прогон і запітку чисто фільтрованою водою. Ну, якийсь такий. Дивись, як це все відбувається. Коротше, там ті контура закриті, відкрита тільки одна батарея зараз.
Уже остання. Запускаємо компресор. Коротше, водичка виплюхує. Давлю компресором в подачу. Водичка через радіатор, через всю систему попадає в обратку і у відро.
Водичка дуже чиста, прямо. Зараз поки догоне. Довге крило. Ось така у нас водичка. Ржава. Зараз в кінці дуже весело виходить, коли воно закінчується і починає отакий, блін, абракадабра. Отакий удав, блін, а? Туманчик, душ Шарко, блін. Класно, офігеть.
Так, дивись, теплою підлогою робимо те саме. Також батареї в нас вже всі закриті. Тепер осталось догнати теплу підлогу. Теплу підлогу. Відкриваємо подачу, відкриваємо обратку, закриваємо всі контури, крім того, який будемо проганяти. І йдемо проганяємо. Перший контур видуваємо, потім приходимо, його закриваємо, видуваємо другий контур. І так, поки всі контури не видуємо. Коротше, не знаю, наскільки дає результат заміна води, але оце, що ми рухаємо краники, це точно дає щось. Нам предлагают кицю. Одну из трех. Есть такая, есть серенькая. Смотри какая. Говорят, это самая хорошая. Скажи, ты хорошая? Мягкая, пушистая, да? Ну, да. Ну, да. Киця, ты смотри. Еще молодая, дурная, еще липнет. <laughs> Я знаю, ты подрастешь, потом хуй на меня ложить будешь. Сейчас я на півставочки ще водовозом попрацюю. Мій другий бусик, який я буду керувати в цьому житті. Прямо якась бусоманія. Поняв, діжечку 200 літрів жанрили. Нам треба тільки 100. Ну, хоч така бочка є. Так що зараз поїдемо. Ще закрийся нахрен, блін. Чому, якщо бус, то він обов'язково вбитий? Я не знаю. <laughs> У них якесь таке, не знаю, по замовчуванню, блін, ну тут дивись, трошки зазорчик є. Ну, магнітола, топчик без крутілочки. Ну, пасажир, скажи привіт. Як вам? Джек Рассел в тілі з масою. Норм. Коротше, ну, про які там м'які матеріали говориться? Навіть глянець. <laughs> Сука. Ну, коротше, все нормально. <laughs> А ще, блядь, подумав, приложу сюди телефон, видержи, не видержи, коротше, а воно в итоге все вместе. Да. Чому ви так не любите буси? А, і до речі, у нас ще по традиції, коротше, ну поняв, йолка ціла горить. Ну, зараз там стовп і акумулятор горить. Блін. Фу, я чуть не обісрався. Ти що, оце, блін, замочки закрились, блін. Ну, коротше, горить чек, горить подушка якась і горить ота ключик з машинкою, то все поки тимчасово. Що воно таке, хрен його знає, блін, дефлектор такий моднявий. Ой, блядь. Да. Короче, да-да-да. Тут ще поняв люк ноу-хау. Саморобне. Зараз почались моменти, коли вже біжиш додому, тобі треба бігти, тому що, блін, через 15 хвилин вимкнеться світло, блін. Ти вже там поїсти, покупатися не встигнеш, але хоча б на ліфті піднятися. Отак от. Так, подивимось, в чому проблема.
Угу. Погано уходить водичка. Вона буде погано уходити. Звичайно, буде. Треба чистити трап. І буде уходити вода нормально. Так, дивись, бажано це все прибирати. Ну, тобто той весь наліт, його треба обирати, тому що воно потихеньку все одно його загрязняє і згіршується прохід. На цій решітці також це все треба періодично вимивати. Це мило, воно налипає, грязь, мило. Те саме з оцією системою. Її також треба мити. Тобто, якщо я тут на території, то я там за декілька сотень я то можу це зробити, але якщо їхати заради чистки трапу, то це обійдеться, блін, гривень 800. Ну, навіщо, якщо це можна зробити самому, це не складно. Я зараз покажу це, як спочатку до кінця зробити, та і все. Що треба робити, щоб трап не забивався? Піднімаємо саму плитку. Все. Тут зараз чисто. Це все також вимивається. Все. Потім у нас є сіточка, яка забивається. Перший етап. Потім у нас сам сифончик і стаканчик. Це все дістається, миється і збирається у зворотньому порядку. Спочатку стакан, потім сифон, потім сіточка і плиточка. Все. Ну, хоча б раз на тиждень сіточку чистимо, і буде нормально. А раз в місяць повну ревізію. І також буде все файно.
Ви мені кажете?
Ні, я вам інструкцію знімаю. На майбутнє. Сьогодні ми на понтах. Сьогодні ми готуємо креветулечку. Отакий. У нас буде сьогодні морський вечірочок. Креветочку будемо жарити з чесночком, зі вершковим маслицем, лимонним соком і укропчиком. Нагріли сковородочку і креветулечку. Перевертаємо нашу креветулечку на другу сторону. Трошки маслиця. Чесночочок. Трохи сочку. Сільки. Мішаємо. І укропчик. Вимикаємо кілька хвилинок. Все, приємного вечора. Ми сьогодні по рибному. Мідоси, рибоси і креветоси.
Боси, квітоси. Де моя вилочка, хоч якась для мідіосів?
Рибу і птицю їдять руками, по-моєму. Якось так.
Сам придумав.
Та ні, ну блін. Ти на пляжі до хрена вилку їси?
Я завжди зубочистки їла. Шашлик в мене був. Шашлик.
Ага. Пока. Все, давай. Так, сьогодні ми станемо гарніші.
<laughs> Да.
Да.
Ми сьогодні їдемо к парикмахеру. Чи це? К стилісту.
Да.
Да. Я останній раз був у парикмахера у 18-му році.
Барбарі. Барбарі.
Ні, у стиліста, блядь.
Барбарі.
У тієї ж самої парикмахерші я був, блін, 18...
Скільки ти сказав?
У 18-му році перед весіллям.
А, 18, мені 18 років тому, думаю, ти що взагалі?
Ні. Все. Настав той час стати трохи гарнішим. Хай обскубе мене, як хаски. Не?
Так.
Все. О, бля.